Якщо ви хочете, але не знаєте, як опрацювати м'язи рук у домашніх умовах, які потрібно робити вправи, тому що їх дуже багато. Зараз я вам покажу три ефективні вправи, які допоможуть гарно навантажити руки і краще впливати на результат. Перша вправа активно задіює м'язи плечей, м'язи трицепсів і статично працюють м'язи пресу. Потрібно стати в позицію планки, лікті точно під плечима, з рівними ногами ми руками заходимо назад до стоп, торкнулись, заходимо в планку, зафіксували і опускаємось на лікті, розгинаємо і робимо те ж саме. Друга вправа активно задіює м'язи трицепсів. Потрібно поставити кисті під плечі, стати на коліна, на верх колінних суглобів, не на саме коліно, а на м'яку поверхню. І повільно опускатись, лікті під тіло, щоб вони аж прям торкались, опустились, розслабились. Розгинаємо руки повністю в ліктях. Варіант більш складніший, коли ви це все робите в повітрі, не торкаєтесь грудьми підлоги і на видих розгинаєте руки. І досить приємна вправа, можна полежати і поставити руку на рівні грудей, зафіксувати, давити більше вниз долоні і на видих розгинати руку в лікті. Зафіксували, розігнули, повільно опустили, розслабились і знову розігнули, повільно розслабились. Ця вправа задіює активно м'язи трицепсів. І якщо ви хочете тренуватись вдома і досягати якісних результатів, я запрошую вас до програми «Перевтілення».